І так, всім привіт, з вами Орест. І в мене ще одна новина, е, е, така, щоб всім американцям сподобалася. Відтепер на моєму каналі будуть кілька американських відео. Тож всі американці мусять е, л- спеціально лайкати, але головне, щоб вони не розізлилися і взагалі, щоб ви головне підписались. І так, е, це, е, це чуть-чуть е, е, було те, що я розказав. І перед тим, як закінчити це відео, я хочу вам показати одні класні анімації з півота, на яких я поки що працюю. І так, не треба скаржитись, що е, зараз ви бачите цю штучку, то, що я рекордую. А зараз е, дивіться, що в мене поки що не закінчено. Я зараз покажу. Pivot Random Moments один. Це поки моя недокінчена анімація. Поки що, не треба скаржити. Я передвинув спеціально. Так, двісті, е, двісті сімдесят кадрів. Увага, мотор. Так пригає і бабах. Це була статистика. Блін. І і все, він здох. Блін. І він <laughs> через ніщо він е, розпав на ча- частинки. Він зараз буде пити пиво. Його голова вибухнула. Так, наступна анімація. Перегони. Вона дуже класна з моїх. Бо я на ній е, дуже-дуже сильно стараюсь. Ви, ви на ці штуки не звертайте увагу. А зараз увага! Мотор! Там біжить чоловічок і пум, щоб виграти. І бабах. Не судіть строго, що це ще, ще один чоловічок копія. Він робить сальто, але той не получив по землі. І все, він получив це. Пів. І там, і там якраз цей чоловічок. Той, що хотів виграти. А тепер битва в польоті. Він зробив дрель. А тепер пум. Він біжить до своєї мети. І все. Практично все.
Ой, що я замітив тут? А! І більше нічого. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!
Я!